І вітання. До вашої уваги стрижка на півбокс. Що ми починаємо виконання стрижки? Ми відокремили фронтальну кіміну зону від корони та потиличної зони. Так як волосся в нас в коней зоні та потиличній недостатньо великої довжини, ми можемо з вами виконати тушовку, машиночку. для цього ми беремо з вами насадку максимальної довжини, для того, щоб вас оберегти від помилок, не беріть 3 мм і не стрижіть спочатку коротко, почніть з довгого. І потім ви зможете градацію зробити від довгого до короткого. Машинку тримаєте таким чином, щоб у вас великий палець був на логотипі, і ви могли виводити машиночку на себе і при тому всьому зберігати відповідно до джину з зони. Ми з вами вводимо машинку від краєвої лінії волосся і стрижемо проти росту. Допомагаємо при тому всьому як Ми виконали стрижку насадкою 12 мм, ми беремо насадку 9 мм і продовжуємо стригти, але опускаємо трошки нижче, виводимо вже зубці нашої насадочки, там, де нас починається 12 мм. 9 з'єднуємо 12 мм. Також кажемо проти росту волосся. Якщо нам заважає вухо, точніше, щоб дискомфортом не створювати де п'ядемигу, можемо їх зігнути. Для того, щоб у вас не було драбину, ви маєте звертати увагу на те, як ви щільно тримаєте машинку до шкіри голови. Якщо ви будете це робити рифами, або якщо ви це будете виконувати, не притискаючи якби належним чином, у вас не буде рівномірна довжина. звертайте на це, будь ласка, увагу. Це дуже часта помилка. Ми закінчили стрибки з вами насадку 9 мм і відповідно беремо трошки меншого розміру насадку 6 мм і починаємо з'єднувати наші зони. 6 мм плавно виводимо в 9 І так стрижемо всю складе бокову букву, вправо і потиличну зону. Якщо вам незручно стригти, коли положення голови рівно, ви можете попросити клієнта нахилити голову вперед і вам буде легше заводити за ці машинки для виконання більш чіткого врізу. Ми з вами постригли машинкою, використовуючи насадку. 6 мм і беремо наступним нашим кроком, є вже насадочка 3 мм. Ми починаємо знизу з'єднувати з 6 мм. Якщо у вас виникають складності, потрібно працювати машинкою таким чином, щоб ви, там, де у вас з'єднання меж 6 мм і 3, ви маєте виводити машинку плавніше трошечки і на себе. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що має бути лінія дизайну діагональна. Не робіть його горизонтально. Горизонтально не коригує овал обличчя і естетичніше буде, коли це буде діагональна. Якщо вам складно зупинитись і якби, визначитись з лінію дизайну, ви можете тримати гребінець і це буде обмежувати ваші рухи машинкою. От в цих межах ви маєте вивести машинку. Звертайте увагу на те, що інколи бувають якісь особливості форми голови. І ви маєте налаштуватись таким чином. Розвернути машинку в такому напрямку, щоб вам було легко виконати стрижку. Ми закінчили з вами стрибки насадочкою номер 3 да, 3 мм. І тепер нам потрібно виконати стрижку без окантовки. Ми відкриваємо ніж, знімаємо насадочку і починаємо з'єднувати нашу довжину 1,5 мм з довжиною 3. Тим самим виконуючи зелені на нівець машинкою і одночасно окантовочку. Коли є особливості рослу волосся, коли є особливості форми голови, вам потрібно якісно виконати стрижечку. ви десь можете натягнути, можливо, трошечки шкіру для зручності стрижки, таким чином. можете попросити клієнта повернути голову в ту сторону, яку вам буде зручніше, для виконання якісної стрижки. Коли ми з вами стрижемо насадкою 1,5 мм, і для того, щоб краще вийшов перехід від короткого до довгого, інколи машинку можна розвертати, ось таким чином ставити її вертикально. Якщо вам складно це робити горизонтально, ви можете її трошки під кутом заводитись таким чином. Це дасть вам можливість робити кращий перехід. Від короткого до довгого. кут. І кладушоку можна виконувати за допомогою такого рідня до тушок. Ви ставите його пету до голови і робите кут на себе, ось таким чином, щоб залишити відповідно тут довжину вас, щоб у вас була площина. не кладете ось так плоско, бо буде коротко якось тут. Відводите на себе. Можна діагонально все робити, як зручно. Але дотримуйте площину. Площина має бути в бокову зону і в потивичний зоні. А потім з'єднайте. Ось таким чином, таким методом ми постригли нашу потивочну зону. І зараз з вами будемо переходити до стрижки фонтанно клімної зони. Виконувати ми її будемо за допомогою ножиць. Нам з вами потрібно буде... Оформити контрольне пасмо. Це може бути наша чілка. Так само лінію дизайну ми можемо задавати з вами, відділивши у фронтальній лінійній зоні вертикальну пасму. Ось таким чином. І воно також може пристати для нас контрольне. Орієнтуючися дозу пасу, ми будемо створити методом пасму пасмом. Що це означає? Кожне наступне пасмо ми будемо зістригати на рівні контрольного. До цього контролю ми будемо відчісувати в сторону того пасма, яке ми маємо зістити. Ось таким чином. Ми пострижаємо всю фронтальну стіляну зону. Методом пасмом за пасмом. Якщо вам складно, стригти всю фронтальну стільну зону одразу, ви можете розділити її на дві частини, постригти спочатку ліву сторону, потім праву сторону. Ми закінчили з вами стригти методом на пальцях пасмо за пасмом зону. нам тепер потрібно поєднати фронтаметніміну зону з квиневого боковою, яким чином ми це будемо робити. Ми розділимо нашу фронтаметніміну зону на дві частинки, і чисто праворуч і ліворуч. І тепер нам потрібно з'єднати в зоні площини і забрати лишню довжину. Ось таким чином це відбувається. Також методом на пальцях, пасмо за пасмо, Ми з'єднуємо з бокові зону і зони. І те волосся, яке виходить за межі нашої площини. В склоне-боковій зоні ми маємо дістариську. Ось таким чином. Ми виконуємо стрижку по обходу і так само з'єднуємо нашу фронтально тілену зону з потиличною. Але зверніть увагу, що в верхній потиличній зоні ви маєте зберігати відповідно дружину кут, щоб ви не зрізали дуже плоско. Візьміться, до уваги. Повністю з'єднувальну зону, поєднуєте також ліву свиневу бокову зону з фронтальною темніною, але коли ви право, ви стоїте обличчям до дзеркала зі спини клієнта, потім по колу, по колу, по колу рухаєтесь, і ось так ви розвертаєте вже обличчям до клієнта і закінчуєте з'єднувати скленево-букові зони з нашою фронтальною темпіною. Потім ми з вами виконуємо окантовку чілки. Ми виконуємо з вами окантовку зони чілки за бажанням клієнта. Ну і, звичайно, це буде паралельно в краєві росту волосся. Задаємо зріз по центру і починаємо стригти ліворуч до бокових виймок. І праворуч, відповідно, щоб це було симетрично. Так як клієнт носить укладку нашу симетрично, то у нас вчинка також має бути відповідно без подовження, якій сторони і симетрично. Ось таким чином. Потім ми з вами виконуємо фігурування стрижки. Яким чином це буде відбуватися? Знову ж таки, ми будемо філювати на пальцях нашу фронтальну зону, використовуючи розподіл на зони діагональним методом або радіальним методом. І, звичайно, нам потрібно буде звести зробити тушовочку шовочку верхньої склоневої зони і зони фронтальної теміної за допомогою філіорування нових. Це тобто, планіше на засобів звичайно Ось таким чином я буду виконувати філірування і одночасно яку душовочку. Десь і тільки зв'яточник, неможливо, для того, щоб зробити шляхович нашої стрижечки. Так, відповідно, по колу ми виконуємо філірування нашими ножицями. Коли ви з'єднуєте зони, ви можете виконати філірування, навіть поставивши ось таким чином діагоналі. Ми з вами виконали стрижку на білбокс. Ось так, воно нас виглядає. На Я за увагу и успішила.